Про залучення іноземних найманців до війни проти України і не тільки будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Щойно в сюжеті ми говорили про прагнення росіян залучити до армії якомога більше іноземців. Чи багато найманців з інших країн зараз воюють на боці Р Ф? І чи роблять вони погоду на фронті? Е, і, до речі, дуже цікаво, з яких країн їдуть?
Так, від початку повномасштабного вторгнення Росія розгорнула активну діяльність щодо залучення найманців, і насамперед мова йде, звичайно, про так званий пострадянський простір, також про країни глобального півдня, тобто країни небагаті, де люди зацікавлені ось в різного роду і, на жаль, в тому числі в такому підробітку. Зараз відомо про понад десять тисяч іноземних громадян, які, як найманці фактично, які воюють на боці Р Ф в війні проти України.
Ого.
І цей процес постійно триває, зокрема і в Сирії ворог продовжує активні заходи робити із залучення, збільшення найманців. І, в принципі, тактика зрозуміла, через це, певно, знімається соціальна напруга, тому що не треба русських ванюшок мобілізувати, і ем, можна, зрештою, про громадян третіх країн і часто ніхто і питати не буде.
Mm.
Найманці обходяться в середньому дешевше, ніж повний пакет, особливо якщо ми беремо громадян Російської Федерації по витратах. Тому логіка в цьому є. План по набору найманців не виконується, і з самого початку плани були значно більші, але тим не менше ця робота з боку ворога триває, Україна її ретельно відстежує.
Угу.
До речі, ми неодноразово в ефірі згадували про те, що у них є одна і та сама або схожа легенда, що вони приїхали нібито на роботу, або їхали в університет навчатися, потім їх завербували російські спецслужби, нібито для роботи в тилу.
Угу. Угу.
Ось ця практика вербування, вона всюди схожа чи є інші варіанти?
І є багато е, рекрутингових центрів для найманців, де дається публічна інформація про те, що мова про війну, мова про військові підрозділи. Втім, так, їм обіцяють тривалу якісну підготовку, якої немає, їм обіцяють добру амуніцію, якої не дають. І їм часто обіцяють відсутність безпосереднього залучення до бойових дій, тобто бути в підрозділах підтримки, підрозділах забезпечення.
Угу.
В більшості випадків, переважній більшості випадків, нічого з цього не відповідає дійсності, тобто з мінімальним навчанням або за його відсутністю, з мінімальним екіпіруванням, з мінімальним злагодженням одразу йдуть в утіль, в штурмові групи, звідки, як правило, не повертаються.
Хм.
До речі, на продовження цієї теми найманців, південно-корейська розвідка попередила, що ка ен де ер може відправити до Російської Федерації нову партію своїх військових. І згодом сам американський канал сі ен ен повідомив, що мова може йти нібито про двадцять п'ять тридцять тисяч північно-корейських бійців. Що вам про це відомо? Чи беруть північнокорейці військові участь в бойових діях зараз і які плани на майбутнє?
Контингент продовжує перебувати на території Р Ф.
Угу.
Станом на зараз активної участі в військових діях не бере, не зафіксовано насамперед через великі втрати.
Угу.
Сумарно разом із вбитими і пораненими це понад чотири тисячі, понад чотири з половиною тисячі осіб. І так розглядаються варіанти залучення додаткових громадян Північної Кореї. Частина, як так звані робітники, втім, частина з них може бути пізніше перенаправлена і для участі в бойових дій.
Угу.
І питання додаткового контингенту саме кадрових військових також розглядається і вивчається.
От е, напередодні супутники зафіксували повернення стратегічної авіації Р Ф на базу в Енгельсі. І під час е, чергової масової атаки в ніч на середу по Україні летіли крилаті ракети повітряного базування. Яка зараз ситуація з ворожими стратегічними літаками? Чи відновились вони після удару?
В повній мірі, якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення, то стратегічна авіація ворога стала слабшою за рахунок дій Сил безпеки і оборони, комплексних заходів, операцій, які тривали від початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Українці, розуміючи стратегічну небезпеку і масові воєнні злочини, які вчиняються, зокрема цими засобами, почали їх знешкодження. І тим не менше ворог залишає, у нього залишається значний потенціал і е, кількість бортів, яка достатньо для того, щоб е, завдавати ударів по Україні і продовжувати всі терористичні практики і практики воєнних злочинів.
Угу.
Е, втім, слід нагадати, що є проблема разом з тим із модернізацією, проблема з обслуговуванням, проблема з виробництвом нових, тим більше нових бортів. Це все зберігається, і мова йде про застосування лише проти України. Тобто, якщо ми говоримо про Росію як про якусь глобальну військову потугу, то ну, фактично Україна цей міф знищила. Але для війни лише проти України у путінської імперської Росії залишається ще багато інструментів продовжувати свої геноцидні практики воєнних злочинів.
Угу. Угу.
Боротьба триває.
Так, триває, і дякуємо вам і вашому відомству в тому числі. Е, про небо поговорили, давайте до ситуації на суходолі. Наскільки в росіян, е, на вашу думку, ще вистачить потенціалу для наступу? Вони готові тиснути одночасно на різних напрямках, чи зараз вже змушені обирати тільки один стратегічний і ось саме туди тиснути?
Зараз бойове зіткнення відбувається фактично по всій лінії фронту. І зрозуміло, що є окремі напрямки, де наступальні активності ворога носять більш активний характер. Втім, коли ми говоримо про наступ, це не повторення двадцять другого року, коли одночасно орди перетнули кордон і почався такий повномасштабний наступ. Ні, це окремі локальні штурмові дії, які тривають вже протягом довгого часу. І про людський кадровий потенціал поповнення лав ворога продовжується і через найманців, і через рекрутинг так званих добровольців і контрактників, які в різний спосіб там опиняються, і спецконтингент, тобто ув'язнені активно продовжують залучатись. І все це йде на поповнення втрат насамперед, тому що втрати у ворога справді великі, вбитими, пораненими, санітарні втрати, а також дезертири. Ці всі явища також носять в російській армії масовий характер. Але тим не менше ми розуміємо, що людський потенціал ворога достатньо значний, і певні можливості, резерви вони, звичайно, зберігають.
Бачите, минулий тиждень приніс нам е, нове слово – дроноцид.
Дроноцид.
А якщо хтось не в курсі, то я уточню, що це за назва операції, яка була проведена на Запоріжжі. Наша розвідка виявила дев'яносто позицій і місць п- проживання ворожих дронщиків. Всі вони були знищені. Після чого наші піхотинці заявили, що ворожих дронових атак стало аж на вісімдесят відсотків менше. Скажіть, будь ласка, чи можна е, вже розповісти якісь деталі цієї операції і чи буде якийсь поширений цей досвід на інші ділянки фронту?
Масштаби ми досі коментувати не будемо, втім, точно треба сказати, що подібні інструменти, подібні операції, добре, ретельно підготовлені і сплановані, будуть продовжені і на інших напрямках. І операція себе чудово продемонструвала, підрозділи і бійці, які були задіяні, засоби, тому далі, безумовно, буде. І зрозуміло, що коли ми говоримо і в тому числі і про дрони, і безпілотники, то лише кількістю однозначно Україна не, не буде воювати і не може змагатися із ворогом, але кожного разу нові і нові інструменти, прийоми, тактики, нова операція, нові підходи українських спецпризначенців і розвідників завдають ворогу нищівних ударів. І так, за даним напрямком, це було надзвичайно дієво і ефективно.
Хм, молодці.
Угу.
Е, до речі, ГУР ще й повідомив, що росіяни перекидають війська на свою базу у Вірменії, в місті Гюмрі. Наскільки суттєво Російська Федерація збільшує там військову присутність? Чи є якась інформація, що можна поділитися про мету цих дій, і чи пов'язані вони з конфліктом, який виник у росіян з Азербайджаном? Тобто, іншими словами, чи може цей конфлікт перейти у воєнний?
Ми можемо констатувати, і дані відповідні документи оприлюднені, про те, що це офіційна політика, офіційні накази в російській армії про збільшення особового складу військової частини на території Вірменії шляхом в лапках так званого доукомплектування.
Угу.
Угу.
Тобто зрозуміло, що назви можуть бути різні, але задача стоїть збільшити контингент і збільшити особовий склад. І оскільки держава Росія – це держава-агресор, і не лише проти України, але і потенційно проти всіх країн, і в тому числі і своїх сусідів, і навіть тих, кого сьогодні може називати ще або ще вчора називала добросусідськими взаємини з такими країнами, чи друзями, чи навіть партнерами, для них це не має жодного значення. І не і ще до України було багато прикладів порушення Росією міжнародного права, суверенітету інших держав і статуту Організації Об'єднаних Націй.
Так. Угу.
Тому потенційно будь-який додатковий чобіт російських солдат на території іншої незалежної країни – це, звичайно, додаткова загроза і для самої країни, і для регіону.
Угу. Угу.
А далі є робота дипломатів, є робота міждержавних взаємин і відповідне реагування.
Зрозуміло. Дякуємо вам, дякую, що доєдналися до ефіру. Дякуємо вам за вашу роботу. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Дякуємо.
Дякуємо.